5 років тому я відкрила свій ФОП і щомісяця сплачую 22% від мінімальної заробітної плати. А це означає мінімальна пенсія в майбутньому. І саме тому я відкрила для себе накопичувальний поліс в компанії Граби, щоб подбати про своє майбутнє. А також стала фінансовим консультантом, щоб допомагати іншим людям подбати про своє майбутнє. І це стосується не лише, звичайно, ФОПів, це стосується кожної фізичної особи, яка проживає в Україні, тому що всі знають, яка мінімальна пенсія. І щоб діяти зараз, вам потрібно знати фінансові інструменти, які є вже зараз і які допомагають накопичити для себе, звичайно, капітал і жити не на мінімум, а жити достойно і не відмовлятися від своїх мрій і від стилю свого життя.